Вервиця до Пресвятої Родини. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На великих зернятах. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Діво Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. На малих зернятах. Нехай будуть прославлені Ісус, Марія та Йосиф. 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 Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Діво Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Нехай будуть прославлені Ісус, Марія та Йосиф. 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 Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Діво Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Нехай будуть прославлені Ісус, Марія та Йосиф. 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 Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Діво Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Нехай будуть прославлені Ісус, Марія та Йосиф. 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 Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Діво Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Нехай будуть прославлені Ісус, Марія та Йосиф. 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 Закінчення. Святий Йосифе, обручнику Пречистої Діви Марії, молися за нас грішних. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.